Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас психологічний розклад для людей, які народилися в січні, вже не серпень місяць. Січень – це в нас архетип маг, або ще всі, хто народився 1 чи 23 числа будь-якого місяця. Розклад на серпень місяць, який йде, як завжди, 5 колод, але я нагадую, я роблю психологічні розклади, тобто розклади вашого психологічного стану, а не прогнозування. Тому розбираємося в вашому внутрішньому психологічному стані. Поїхали. Перша колода, яку я беру, це tarot of mystical moments, ось така коробочка. Психологічне таро відрізняється від гадальних практик, але зрозуміти внутрішній стан і що з цим робити ми дуже класно можемо. Так, це в нас перша карта «Сімка мечів». Сімка мечів – це карта, ну, в традиції Райдера Вейта це карта пліток, карта, коли є якась інформація, десь зібрав, переніс. А для вас, для архетипу мага, це дуже-дуже актуально. Чому? Тому що ви, маг, всі, хто народився в січні, ви дуже багато розмовляєте, збираєте інформацію, передаєте, інколи втрачаєте зміст. Тому відслідковуйте, що тут може бути за сімкою мечів. Ви можете тримати в собі якусь інформацію, яка надасть плоди, або ви можете зібрати якусь інформацію, наприклад, поспілкуватися з вашою подругою, і потім іншій подрузі чи комусь вже трошки трансформувати, переробити те, що вона говорила, і це буде вже збій змісту інформації. Тому відслідковуємо, що ви де з ким спілкуєтесь, яким чином, і чи не втрачаєте ви зміст, коли це передаєте. Це перше. По-друге, є таке питання, як перенос, і в архетипів таро теж, а тому ви можете відслідковувати, що про вас пліткують, переносять якісь плітки, якусь неповноцінну, недостовірну інформацію, і це також може бути. Чому так відбувається? Тому що ви архетип маг. Ті, хто народився в січні або 1 чи 23 числа будь-якого місяця. Ваш архетип маг про комунікацію і розуміння комунікації. І я завжди кажу, що вам потрібно прочитати абсолютно всі підручники, які є в психології комунікації, зрозуміти, що це таке. Оскільки є в цьому питання і є потреба в цьому навчитися, тому вас і перевіряє архетип з точки зору того, як ви можете впоратися з плітками, як ви відноситесь, коли до вас так ставляться, коли про вас щось говорять, або це питання хейту, наприклад, ви почали вести якісь прямі ефіри і одразу пішов хейт. Це ваша перевірка за вашим архетипом. Але поїхали далі.
Наступна колода, яку беремо, це Tarot of Opposition, ось така коробочка. І дивимося, що у нас є з точки зору ще цієї колоди. Колода класна, двостороння, має в собі і позитивний, і негативний прояв. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це карта про дії. Не тільки поговорити, а це для вас досить важко, за вашим архетипом, не тільки поговорити, але й діяти, досить сильно активно діяти. А чому ви можете не діяти? Бо ви, наприклад, навчились чомусь, дивіться, тримає в собі всю інформацію. Пішли, пройшли якийсь курс, навчилися, не вмієте говорити, не вмієте доносити, не вмієте працювати в цій сфері, тримаєте собі всю інформацію, що без дій, відсутність результату. Трійка жезлів дуже-дуже сильна результативна карта, тільки в тому разі, коли вчиняється максимальна кількість дій. Коли ви не просто хочете, не просто зробили вибір, а вже зробили перші кроки для цього. Це може бути питання роботи, це може бути питання взаємовідносин з партнером, це може бути питання стосунків там з дитиною, з подругою, з ким завгодно, але без дій результату не буде. Дивимось далі, в якій же сфері все ж таки вам потрібні дії. Наступна колода, яку беремо, це Ancestral Path Tarot, ось така коробочка. І дивимось далі вас за даним архетипом. Вісімка мечів. Ой, ну маг, одні мечі. Коли думки переповнюють, бачите, вона тут ще з веєром, але тут думки, які переповнюють. Маг або ваш архетип, ви або багато розмовляєте і не встигаєте тримати інформацію і обробляти її, або замовчуєте. І от вісімка мечів говорить про те, що ви, можливо, замовчуєте. Це карта страхів, бо так, як ми себе думками можемо накрутити в голові, більш ніде ніяк не можемо накрутити. Карта емоцій, які перетворюються в думки, де ми замовчуємо. Ми дізнались щось, сімка, а це вісімка. Дізнались щось і намагаємось ось тут комусь там пішли, плітки зібрали, і ось тут ви тримаєте в собі. В чому проблема? В тому, що ваш мозок і ваш аудіальний діалог у мага завжди відбувається в голові, але не завжди він відбувається фактично. Тобто ви бажаєте з кимось поговорити, але це не робите. І коли ви це один, два рази, три рази прокрутили в себе в голові, вам, за вашим архетипом, здається, що розмова відбулася. Але фактично це не так. І в роботі, наприклад, ви бажаєте поговорити про підвищення заробітної плати. Без дій це не буде результатом. Як тільки ви включите трійку жезлів, це буде досить результативна карта. Поїхали далі. Наступну колоду, яку беремо, це в нас Таро Данте, ось така коробочка. І дивимось далі.
Ваш розклад. Четвірка мечів. Дивіться, я думаю, що ви бажаєте або підвищення заробітної плати в серпні, або покращення свого фінансового положення. І четвірка – це карта доходу від вашого результату, це не додатковий дохід, це скоріше за трійкою, скільки відпрацювали, стільки отримали. Але ви навіть можете боятися там попросити своїх грошей, або бо вісімка мечів – це страхи, або боятися попросити, або боятися сказати, що ви можете на більше, що вам потрібно більше. Але четвірка монет – це класна карта, карта стабільності. Єдине, що на четвірці монет далі може йти п'ятірка монет, як ієрархічний ріст. Я на курсі психологічного таро даю розуміння, як працювати з архетипами психологічними. І якщо навіть у вас не випала п'ятірка монет, у вас завжди тут є п'ятірка монет ще, і це карта внутрішньої кризи. І карта чого? Карта того, що гроші є, але в голові вісімка мечів, я боюсь, що їх не вистачить, я хвилююсь, що їх не вистачить, я про це постійно думаю. І ви реально собі в голові прокручуєте, що вам їх не вистачить, і ви йдете таким чином в кризу. Дивіться, вам потрібно в серпні місяці поговорити з усіма, з ким ви боялися поговорити. Поговорити про гроші, про фінансову допомогу, про роботу, наприклад, з керівництвом. Це треба робити. Без дій ви не отримуєте результат. А у вас сімка мечів, коли, бачите, якусь інформацію взяла, тримає в собі і не несу далі. Поїхали далі. Наступна колода, у нас 5 колод і одна оракулів, п'ята колода – це в нас про взаємовідносини, таро сексуальної магії. І дивимося, що тут є ще. Ваші взаємовідносини, хоч хлопець ви, хоч дівчина. Зараз подивимося. Сонце. Сонце – це карта успіху, тому це карта партнерства. Вона дуже не класична навіть до сексуальних колод, там Манара чи Декамерон. Ця колода говорить про те, що це парні взаємовідносини, відносини успіху, а тому в партнерстві ви будете мати успіх. Це може бути зустріч, яку ви очікували, або це може бути партнер, якого очікували. Єдине, що тут потрібне дозування часу, бо за сонцем можна згоріти. Якщо постійно знаходитесь з партнером 100% 24/7, його може стати забагато. Але тут рівне зображення і дівчини, і чоловіка, і тут є плоди, як символ того, що ваші взаємовідносини можуть принести плоди. Єдине, що дозуйте час, щоб не згоріти, і, по-друге, сонце бажає висвітити свої стосунки, показати в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці, ще десь. А тут треба з цим робити обережно, бо якщо ви не готові до критики або до питань про це, вісімка мечів, вам може бути страшно, якщо вам скажуть якусь критику, або якщо про вас почнуть за сімкою мечів щось не те. Вам будуть здаватися, що вас проносять за вами там плітки несуть, і це може робити болісно. Чому? Тому що сонце дуже боїться критики і хейту. І тут, якщо ви не готові висвітлювати і показувати там свою дружину або свого чоловіка в соціальних мережах, краще це не робити, бо критику ви можете за сонцем не витримати. Ну і останнє, що ми дивимося, це не таро, це підказочки, оракули, магічне послання фей, ось така коробочка. Дивимось останнє, що у нас є для нашого архетипу мага. Творчість, маг, у вас є всі на карті ваші можливості. У вас є емоції, у вас є можливість діяти, у вас є думки, і вам потрібно в серпні включити творчий підхід. Підхід в роботі, не тільки в голові за вісімкою мечів думати якийсь новий план, а й включати його. Творчий підхід до спілкування, творчий підхід до відносин, до відносин в парі, до відносин з партнером. Тобто це не банальне, не те, що ви тримаєте в голові, а те, як ви можете трохи по-іншому проявити себе. Ну і в роботі ви можете досить класно включити творчість, і це допоможе вам монетизувати за четвіркою монет вашу роботу з іншої трошки сторони і більш комфортно. Ось такий розклад. Якщо ви бажаєте отримати ваш майстер-клас з архетипом маг, всі, хто народився в січні або 1 чи 23 числа, він є в мене, пишіть мені обов'язково, бо там майже 3 години тільки про вас і ваше життя за архетипом, і ви будете вражені, наскільки це детально. А з другої сторони, якщо у вас є діти, народжені 1 чи 23 числа, або в січні, я надаю дитячі кризи, і як допомогти дітям, і що з ними робити, також в цьому майстер-класі. Ну і, звичайно, вересень, 2 число, я вас очікую на новому майстер-класі. Помірність – це всі, хто народився 14 числа. І якщо у вас є діточки, які народились 14-го, чоловік, дружина, знайомі, обов'язково приходьте, буде онлайн, і крім того, у вас буде доступ до перегляду відеозапису протягом 3 місяців. У мене все, я рада вас бачити. Чекаю вас також на психологічному таро, якщо ви ще його не пройшли. Як це ви ще його не пройшли, я не знаю. Але я вас рада бачити. До зустрічі, пока-пока.